Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про Мадуро. Є така країна Венесуела, є у ній диктатор Мадуро, якого не визнають Сполучені Штати за дійсного президента. І далі він, в принципі, теоретично для Сполучених Штатів визнаним президентом не є. І тому цікаво послухати, як він реагує на ту ескалацію озброєнь, які демонструють перед ним Сполучені Штати.
Not war, not war, not war. Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever. Peace forever. No crazy war.
Ось тут Мадуро каже, що за сто років існування Венесуели не було такої загрози для її незалежності. Може, він, звичайно, і перебільшує про Венесуелу, і, напевно, це так і є. Кожен диктатор, він завжди бере на себе більшу відповідальність, ніж би мав, але тим не менше, ситуація справді є гострішою, ніж хтось міг би собі уявити. Бо зараз Сполучені Штати мають дуже чітку картину перед собою, яким чином діяти у цьому регіоні. І до переживань Мадуро можу поставитись з розумінням. Тому
Please, please, please. Yes, peace, peace forever, peace forever. Victory forever, the peace. Victory forever, the peace.
тяжко зрозуміти навіть такому недалекому диктатору, яким є Мадуро, бо насправді він далі власної країни нічого не хоче бачити, але тим не менше він змушений заглянути на географічну карту, хоча б навіть не на політичну цього власного свого регіону. І він дивиться і бачить, і розуміє, що коли історія в Сполучених Штатах розвивається навколо того, що треба припинити постачання наркотичних засобів до Сполучених Штатів, то він сам бачить Мексику. В Мексиці ми самі з вами, як оглядачі, неодноразово дивилися фільм «Наркос». Ну, хтось, може, і один раз подивився, але тим не менше, де чітко розповіджено, які картелі де розташовані, яким чином все це відбувається. Тут не потрібно бути особливо обдарованим експертом у цій галузі. Зрозуміло, що Мексика є значно більшою загрозою для Сполучених Штатів щодо постачання наркотичних засобів, ніж Венесуела. Тому, звісно, Мадуро розуміє, що історія про наркотичні засоби, якими, звичайно, торгує Венесуела і до цього причетний, на думку Сполучених Штатів, і, я, на мою думку, не безпідставно міністр внутрішніх справ Венесуели, про це казав і особисто Трамп, про це казали всі його радники, і, зокрема, Марко Рубіо. Він постійно контролює ситуацію з Венесуелою і наголошує на тому, що мусить Сполучені Штати вжити якнайрадикальніших засобів для того, щоб нейтралізувати цю постійну проблему Сполучених Штатів на їхньому, як кажуть, задньому дворі. Тобто backyard Сполучених Штатів, на думку Марко Рубіо, має бути звільнений від Мадуро. Плюс до того це доєднується ще історія, що десять років морочить Мадуро голову Сполученим Штатам, створює проблеми, бо що він, в принципі, належить до вісі зла. Ну, давайте подивимося, з ким уклала угоду Венесуела? З Росією, з Китаєм і, в принципі, Венесуела є ворогом Сполучених Штатів, тому що основні угоди укладені з ворогами Сполучених Штатів нині. Взагалі, Марко Рубіо очолює ініціативу щодо усунення Мадуро від влади. Він вважає, тут я зацитую, Мадуро є нелегітимним лідером, який контролює експорт наркотиків до Сполучених Штатів, що становить неминучу загрозу для Сполучених Штатів. Що таке неминуча загроза для Сполучених Штатів? Вона сама, ця загроза, не мине. Тому треба докласти зусиль Сполученим Штатам, щоб цю загрозу усунути. І, властиво, Марко Рубіо зараз очолює ініціативу щодо усунення цієї загрози. Я не хочу стверджувати, звісно, що дні Мадуро полічені. Ніколас Мадуро, як очільник Венесуели, легітимний він для Сполучених Штатів чи ні, для населення, для суспільства він поки що легітимний. Попри все, тим не менше, він вже не зможе тривалий час, як до того, очолювати Венесуелу. Чи це буде швидко здійснено Сполученими Штатами воєнною операцією чи ні, побачимо, але тим не менше його дні як владця полічені. Останніми днями Сполучені Штати провели значну кількість атак на цивільні човни, які, на думку очільників Сполучених Штатів безпекової складової, займаються перекиданням наркотичних засобів до Сполучених Штатів. Чому властиво вони цим займаються з Венесуели аж до Сполучених Штатів, я не знаю, до Флориди вони везуть чи як? Тим не менше, дії ці відбуваються. Ці дії відбуваються з загостренням позиції самої Венесуели. Венесуела проводить навчання воєнні, там дві з половиною тисячі осіб взяло участь в цьому, тридцять човнів, протиповітряна оборона. Росія обіцяє забезпечити їх усім, тобто Венесуелу, що необхідно. Навіть дехто з депутатів Росії розповідає про те, що Росія передасть Венесуелі орешники і так далі. Тобто, в принципі, ситуація загострюється. Сполучені Штати зробили максимум для того, щоб продемонструвати власні наміри. Тепер оголошують Сполучені Штати, що буде вестися боротьба з виробниками наркотичних засобів, будуть знищені лабораторії, які їх виробляють, будуть знищені склади, де вони зберігаються, буде знищена інша інфраструктура наркотичних баронів, які оплели, як стверджують Сполучені Штати, Венесуелу своїми тенетами, і відповідно цими тенетами диригують очільники Венесуели. Звичайно, над цим всім стоїть Ніколас Мадуро. Інші там осібники, які є навколо нього, допомагають йому реалізовувати ось цю от ідею розповсюдження наркотичних засобів у Сполучених Штатах. І це створює, як я вже перед тим цитував Марко Рубіо, неуникненну загрозу. Отже, тепер лишається для Сполучених Штатів кілька сценаріїв розвитку подій. Бомбардування Венесуели, що це означає?
Please, please, please. Yes, peace. Peace forever. Peace forever.
Це означає, що будуть здійснені атаки на державні будівлі, де перебуває Ніколас Мадуро, його оточення, там Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, будуть знищені відповідні об'єкти інфраструктурні, які забезпечують охорону протиповітряну цих об'єктів, тобто знищення протиповітряної оборони.
Peace forever. Peace forever.
Victory forever, the peace.
Це один етап. Другий етап – це блокада Венесуели, постійний тиск, загроза, тобто те, що імітувала свого часу Росія проти України, стверджувала, що от ми тиснутимемо, будемо нарощувати угрупування, демонструвати, що завтра, післязавтра ми не нападемо, нападати не будемо, це призведе до колапсу всередині України, вибухне повстання, запросять російські війська, російські війська увійдуть, піднімуть прапор, і на тому все закінчиться. Це називався і план Герасимова. Приблизно таким самим планом користується інша частина, це властиво саме військовики, які стверджують, що в такий спосіб психологічного тиску можна змусити Мадуро піти у відставку. Малоймовірний варіант.
Please, please, please. Yes, peace. Peace forever. Peace forever.
Перший варіант з бомбардуванням, як на мене, найімовірніший, але є ще й третій варіант, який пропонує той самий Марко Рубіо. Бо Марко Рубіо ще не, зовсім недавно зустрівся із п'ятьма представниками опозиції, а лідеркою опозиції Маріну Коріну Мачадо назвав «залізною леді». Ця залізна леді, на його думку, на думку Марко Рубіо, може очолити Венесуелу після усунення Ніколаса Мадуро від влади. Загалом ми знаємо, що використання воєнної сили для зміни влади в тій чи іншій країні є незаконним, є ООН, яке за цим всім слідкує, буде казати, що Сполучені Штати тут перевищують свої повноваження і що цього робити не можна, будуть показувати пальчиком, кивати, що це так не, не працює, що потрібно в інакший спосіб діяти, що Венесуела – це майже демократична країна і таке інше.
Please, please, please. Yes, peace. Peace forever.
Але уряд Сполучених Штатів за адміністрації Байдена визнав опозиціонера Едмундо Гонзалеса президентом обраним, бо підрахунок паперових бюлетенів пройшов таким чином, що він виграв ці вибори. Але тим не менше, ну як кожна диктатура, Венесуела разом з Мадуро і його оточенням мають інші способи підрахунку голосів. Вони перерахували і зрозуміло було стало, що знову переміг Мадуро.
Not war, not war, not war. Yes, peace. Yes, peace.
І опозиція мала йти гуляти десь далеко в джунглі, якщо хотіла зберегти життя. Але опозиція вибрала інший варіант і емігрувала до Сполучених Штатів. Принаймні тимчасово, і складається враження, що це справді тимчасовий виїзд, а не прикриття того, що вони поїхали тимчасово, але назавжди залишаться емігрантами, які очікують зміни влади у власній країні. Тобто на виборах минулого року приблизно сімдесят відсотків населення проголосувало за Гонзалеса. Тому якщо Гонзалес оголосить схвалення воєнної інтервенції, то Трамп може використати це як засіб виправдання власних дій. І швидше за все так і буде діятися.
Not war, not war, not war.
Просто це не буде діятися так швидко, як це виглядало, тому що Сполученим Штатам потрібно підтягнути сили. Зараз вони підтягують F тридцять п'ять, які вдало продемонстрували свою перевагу над усіма можливими засобами совєтськими, читай російськими, протиповітряної оборони, які були розташовані в Ірані. Так, звичайно, в Ірані вони були е, нейтралізовані ізраїльськими еф тридцять п'ять, і, і до цього ще була долучена так звана наземна операція, але тим не менше ефективність літаки продемонстрували, і зараз вони базуються в достатній для того, щоб завдати нищівного удару по Венесуелі кількості в Пуерто-Ріко.
Not war, not war, not war.
Це вісімсот кілометрів від Венесуели, зовсім не відстань для таких літаків, як еф тридцять п'ять.
Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever.
Зараз підтягуються війська, підтягуються, зараз підтягнувся так званий мобільний десантний човен, який дасть можливість без використання додаткових портів здійснювати десантні операції, як на амфібіях, на катерах, гвинтокрили. Конвертоплани можуть сідати на нього і забирати десант, висаджувати в будь-якій точці.
Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever.
Третій варіант, про який я тут не сказав, але під завершено властиво я на ньому якраз і хочу наголосити, це наземна операція. Теж мало ймовірно, але найефективніша. Така ситуація була відпрацьована Сполученими Штатами свого часу в Панамі, коли усували такого диктатора Нор'єги, який, про якого було колись стверджено адміністрацією Сполучених Штатів, що це сучий син, але це наш сучий син. Ну і того нашого сучого сина треба було усунути. Сучий син оборонявся, Нор'єга е, задіяв військо, задіяв вірних йому частини на Національній гвардії. Але тим не менше ситуація була не на його користь, тому що на території Панами була розташована американська воєнна база. На території Венесуели таких баз немає, але використовувати військову базу, яка є в Пуерто-Ріко, можна, і це Сполучені Штати будуть робити залюбки для того, щоб провести так звану наземну десантну операцію.
Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever.
Не буде піших боїв, не буде маршів, не буде того, як відбувалися бойові дії в Іракові чи Афганістані, але висадка абсолютно можлива, тому що такі дії найефективніші.
No crazy, no crazy war, no crazy war.
І тепер на завершення. Які вигоди будуть для України зі зміною влади в Венесуелі? Абсолютні, чіткі і прозорі. Буде врегульована ціна на нафту. Венесуела не буде слухати Китай і Москву. Венесуела не буде маріонеткою в руках Пекіна і Кремля. І, відповідно, Венесуела буде в колі демократичних західних країн. Так, це буде дуже складний для мешканців Венесуели перехідний період, але ліпше такий складний перехідний період, ніж десятиліття абсолютно тотальної, нищівної промосковської і прокитайської диктатури, яка є зараз в Венесуелі.
Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever.
Ситуація для України буде плюсовою. Сполучені Штати будуть врегульовувати ціну на нафту без власних збитків абсолютно ефективно. Далі, до речі, ще на горизонті вимальовується ситуація з Нігерією, про котру ми будемо говорити обов'язково в наступному нашому матеріалі. А завершуючи ситуацію з Венесуелою, скажу, що є, звичайно, Певні невигоди для України, тому що буде відвернута увага від війни в Україні, буде з фокуси світових об'єктивів Юпітері. Але перевага є те, що ця подія буде короткою. Якщо вона не буде короткою, вона не відбудеться.
Yes, peace, yes, peace, yes, peace, forever, forever, forever.
Тут вже Сполучені Штати наїлися довготривалих операцій, їх вони проводити не будуть. І, властиво, знаючи такого миротворця, яким є Трамп, то він буде діяти коротко, швидко, демонструючи, що було усунуто зло в Венесуелі, і ось, бачите, миттєво запанувало добро.
No crazy, no crazy war, no crazy war.
Тому цей швидке відвертання уваги Україні не буде коштувати серйозних збитків, навіть в тому сенсі, що будуть звернуті увага ЗМІ на проблему, яка далека достатньо і географічно, і ментально від війни в Європі, кривавої війни Росії проти України. Ми будемо за цим слідкувати. Звичайно, історія цікава, я буду повертатися до цієї теми, тому закликаю вас всіх перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, щоб коли з'явиться новий матеріал, ви отримали інформацію, подивились, сподобалось, поставили вподобайку, дуже сподобалось, поділилися з друзями, поставили у себе на соціальних мережах. А якщо ви не підписані, підписатися дуже легко. Тут на горі буде такий квадрат, ку ар-код, переводите свій телефон в режим фотоапарату, тиць, і ви вже підписалися. І ви стали вже в колі підписників каналу InfraShkil, за що я вам буду особисто дуже вдячний. Дякую вам за увагу всім, за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Намагаюсь постійно відповісти на всі ваші запитання, тому задавайте, все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!